Кожного ранку встаю в 2-3 години ранку, і мій ранок починається з того, що я йду молитися. І молюся про всіх моїх знайомих, про всіх рідних, про всіх близьких. У мене такий список. Ось мої батьки. Минулої п'ятниці в них впав дрон камікадзе у двор, але дрон стукнувся об дерево, і дрон в одну сторону, а отакий снаряд і тротилова шашка в іншу сторону. Ну, і нічого не розірвалося. Потім військові допомогли, все це прибрали і все гаразд. Через декілька днів впадає в сусідський двор дуже велика воронка, там, не знаю, глибина пів метра, там ще таке. З їхнім домом все гаразд. І через декілька днів з іншої сторони впадає такий же снаряд, і теж все гаразд. Без молитви до Бога наше життя взагалі нічого не варте.
Торецьк, напевно, і тримається завдяки вашим молитвам.
Так. Тримаємося всі і молимося за місто. І я вважаю, що якщо буде більше людей, які моляться за місто, які благословляють своє місто, як написано в Слові Божому, що треба благословляти, то місто буде стояти. Я в це вірю. Бог мені не казав звідси виїжджати. В мене немає ніякого відчуття, в мене мир і спокій в серці на своєму місці, де я знаходжуся.